Чекаю на кур'єра, має принести мені посилку на дім. Сюди поставте. Дякую. Посилочка замовлена на мене і на сусідку. Дуже важка, напевно, мені прийдеться її розбирати тут в коридорі. Замовляли ми разом з сусідкою кури і печінку. Подивіться, все гарно заморожене. От. Дійшло дуже швидко, тому що вчора була відправка, а сьогодні, бачите, ми вже отримали. Курочки дуже гарні, бройлерні. От. Тут по половинці є і є цілі. Ой. О, та ціла курочка. Вага, бачу, скільки тут? два шістсот тридцять п'ять. Так. Ой. Красота, друзі. Відмічу цей сайт, де я завжди замовляю ці кури. Вони чудові, жирненькі, смачненькі. Подивіться, все сухенько. От. Дуже смачні кури. Рекомендую. Подивіться, і доставка швидка, і все чудово заморожене. Все, кличу сусідку, щоб прийшла за своєю частинкою. Пані Надія, вам вітання і дуже-дуже вдячні, от, за вашу працю. Хай вам Бог дає міцне здоров'я і щасти вам в усьому. Сусідка забрала. Так, печінка. Печінка по сто тридцять за кілограм. Кури, я повторюю, сто дев'яносто за кілограм. Це, бачите, половинка. І це половинка. Це я попросила, тому що в мене рука в плечі болить і дуже важко розбирати. Подивіться, які гарнюня. Ну, а це ціленька курочка. Скільки вона тут заважується? дві вісімсот п'ятдесят п'ять. Дивіться, друзі. Опа. О, краса. Все, відправляю в морозильну камеру.